Лампочка з вольфрамовою ниткою.
1906 рік.
Перша експедиція Жака Кусто.
1951.
Перший кубок європейських чемпіонів з футболу.
1960, ой, 56.
Перше застосування хімічної зброї.
1915.
Великий чилійський землетрус.
1960.
Прийнято національний прапор Канади в вигляді кленового листа.
1965.
Перший вертикальний політ людини на гелікоптері.
1907.
Зареєстрований патент на штрих-код.
1952.
Незалежність Гани.
1957.
Відкрито хімічний елемент реній.
1925.
Перша успішна посадка на Венеру.
1970.
Проголошена незалежність Анголи.
1975.
Так. Микола Тесла винайшов спідометр.
1916, ой, 16.
Так. Початок будівництва Берлінської стіни.
1961.
Запуск першого у світі тролейбусного поїзда.
1966.
Винайдено апарат штучного дихання.
1927.
Цейлон перейменували у Республіку Шрі-Ланка.
1971.
Криголам Арктика перший з кораблів доплив до Північного полюсу.
1977.
Створення НХЛ, Національна хокейна ліга.
1917.
Проголошена незалежність Руанди.
1962.
Винахід банкомату.
1976. Ой, 67.
Так, відкрита комета Комасала.
1926.
Винахід караоке.
1971.
Створення компанії Apple.
1976.
Тунгуський феномен метеорит.
1908.
Перше сходження на Еверест.
1953.
Засновано музичну премію Гремі.
1958.
Затверджено і не змінюваються межі сузір'їв.
1935.
Проголошено незалежність Зімбабве.
1980.
Вперше виявлено озонову дірку.
1950, ой, 85.
Проголошено незалежність Ісландії,
1980.
Кенії,
1963.
Маврикій.
1960, ні, не 63. А, ну 63.
Це Кенія 63, а Маврикій.
А Маврикії 68.
Так, побудовано найбільший у світі дирижабль Гінденбург.
1936.
Здійснив перший політ шаттл.
1981.
Зафіксовано перший комп'ютерний вірус Brain.
1986.
Перший політ літака У-2 «Кукурузник».
1928.
Перший дзвоник по мобільному телефону.
1973.
Відкритий найбільший супутник Плутону Харон.
1978.
Відкрито хімічний елемент технецій.
1937.
Коли вперше було застосовано смайлики.
1982.
Найсильніше в історії падіння курсу долара.
1987.
У Саудівській Аравії виявлено нафту.
1938.
Зафіксовано найнижчу температуру на Землі мінус 89,2.
1983.
І створено найбільший в історії літак Ан-225 «Мрія».
1988.